Залетіло в Вінницьку область, Вінницю, дві ракети, котрі летіли над городом де-то на метрів п'ятдесят висотою і різко впали в дом офіцерів. О, люди пострадали, загинуло багато людей. От, машин багато згоріло, машин більше тридцяти згоріло. От, і вокруг дома теж повредили як вікна, як двері, і от це все люди пострадали. А це я підійшов буквально через минут десять після вистрілу, вибуху цього, а я взяв собі, як говориться, на пам'ять те саме.
Українці в Ополі встановили пам'ятний знак українсько-польської дружби. Автор ескізу – шістдесятип'ятирічний вінницький trener з боксу Василь Джога. Споруду з граніту він особисто привіз з України. А раніше, у День захисту дітей, українець біля гуртожитка Опольського політехнічного університету «Sokrates», в якому мешкав після приїзду до Польщі, посадив два дерева – калину та горобину.
двадцять четвертого февраля почалася війна, а я виїхав з внуками, і з невістками, і з дочкою п'ятого числа, п'ятого марта. Ми тут були більше трьох місяців. От, і дочка тут зараз таки проживає, а я повернувся на Україну, подивитися, як, в якому состоянні там моє житло, рідня, як моя там. Ми собиралися в течение де тут було два-три часа ми приблизно собралися. От, і автобуси нас грузили, і ми виїжджали. А я не, не хотів їхати, діти відправили, кажуть, сини, зять, як говориться, в обороні, от, воєнний, от, він воєнний, а діти теж, хлопці кажуть, ми не поїдемо, ти забирай дітей, внуків, от, і уїжджай, щоб я один хоча б уїхав.
Важка була дорога.
Ну, коло ми їхали десь часиком, ну, десь по двадцять кілометрів очередь була і так далі.
Скільки часу їхали?
Десь полтора суток. Нас пропустили, автобуси пропустили нас швидше, бо а машини, колони стояли віддільно.
Діти їсти по дорозі хотіли.
Спасибо, кормили. От. Особливо, як ми вже доїжджали до Польщі, до границі, і Польщі, і наші виходили, пайок давали, чай, кофе. От, от это спасибо, все давали. Ми коли приїхали вже в Польщу, приїхали в Ополе, тут нас зустріли, як говориться, обігріли. Спасибо, як говориться, е, Польщі, що вона відкрила свою душу. От, дорогу нам відкрила, тепло. Думка була одна, щоб розмістити дітей, обігріти, от, побути тут коло них яку ту неділю чи дві і назад вернутися на Україну. Вплоть до того, що може бути дійсно, щоб брати оружие і захищати Україну.
Знаю про те, що ви теж себе знайшли тут в Ополі. Ви почали тренувати, працювати як trener з боксу.
Я знайшов своїх знайомих, земляків, знайшов. От, знайшли ми клуб, і ми туди під'їхали. Тут в мене племянниця проживає. Під'їхали туди. Я познайомився з тренерами. О, я їм пропонував, що я буду допомагати безкоштовно ж працювати. І тут українських дітей ми набрали, о, і безкоштовно вони там тренувалися, і тренуються безкоштовно. Там Ола і Радик, trener, о, котрі пішли на, на зустріч, безкоштовно все дали нам можливість попрацювати. Ну так, ми общаємося, один одному допомагаємо, спасибо їм. Вони дуже, дуже, дуже відносяться до нас, українців, благополучно.
Чи була коли-небудь думка, чи приходила про те, щоб залишитись в Ополі і тренувати тут як українських, так і польських дітей, чи, можливо, працювати з дорослими?
Воно є желання, да. Желання є працювати і, ну, ще я не вирішив, щоб це повністю переїхати сюди, в Польщу. Ukraina є Ukraina, рідний дом, рідна земля, так що не, ще не рішився.
Яка зараз там ситуація?
Ну, ситуація дуже серйозна. От. Е, як говориться, що на день бувало, що по чотири, по три, по дві воздушних тривоги. От. Ми спускаємося в підвали, ховаємося, хто куди бомбоубіжище на роботі там є, і котрі оборудували. От. І ситуація така, що світлом, зараз світла не, не вистачає світла, генераторів не вистачає повністю, щоб це обезпечити е, людей. От. Пользуються люди свічками, лампами. І в нас зараз е, багато поставили е, наметів. Е, там е, стоять і буржуйки, там стоять і, е, як говориться, електрочайники, можна чаю попити, кофе попити, обігрітися, зарядити е, мобільний, е, мобільний позараджувати. Туди заходять діти, дорослі. Дуже зараз багато ми буржуйок робимо на Україні. О, не ми іменно, а народ робить буржуйки, запасаються, от, в бомбоубіжищах і в домах От. І генератори, особливо генератори, зараз багато генераторів, як нам допомагають, Європа допомагає, багато що дали генераторів. Ну, все одно не вистачає, не вистачає для людей, не вистачає освітлення.
За словами Василя Джоги, Польща не тільки прихистила українців і простягнула руку допомоги, сусідня країна відкрила серце добра. Відтак з'явилася думка подякувати Польщі, Ополю і його мешканцям, встановивши у місті пам'ятний знак з граніту. Його ескіз запропонував Василь Джога. А здійснити задум допомогли друзі та знайомі з України. З Вінниці до Ополя кам'яну споруду trener віз у пасажирському автобусі. Важко було його сюди доправити.
Ну, ні, слава Богу, не так то важко, лиш би ініціативу ми проявили, друзі помогли, о, друзі помогли. На границі нас, не, як говориться, ми сказали, що веземо встановлювати символ, що це ми, як Ukraina, хочемо подяку таку зробити для Польщі, подарок для Польщі, і щоб оставити пам'ять, ну, що ми тут, як творця, були і проживали, і як до нас Польща відноситься, от, для українців і допомагає нам во всьому. І спасибо ректору цього інституту, що нам дав це жилье, це общежиття, що ми проживали і проживають наші українці. Іначе ми не можемо поступити, тому що це дружба, це взаємопонімання між государствами і між людьми.